Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас. І сьогодні наш черговий випуск, і будемо говорити про художню літературу. Я знаю, що багато хто з вас дуже довго не читав з початку війни. В мене було те ж саме. Я перші 2 місяці не прочитала жодної книжки, читала виключно новини та працювала, але потім зрозуміла, що треба себе змушувати і повертатися до читання. І я дуже багато в соціальних мережах бачила, що ті з вас, хто також вирішив знов розпочати читати, обрали книжки Ремарка. І це не дивно, тому що мені здається, що він має неперевершену майстерність романтизувати біль та жахіття війни, і тут ніхто не може його перемогти. Тому ми з вами сьогодні будемо говорити про Тріумфальну арку. По-перше, чому я обрала цю книжку? По-перше, вона дотична до війни. І війна, але війна там все ж таки створює контекст і є на задньому фоні, але не є головною героїнею. По-друге, вона базується трохи на реальних подіях, як дуже часто буває з Ремарком, тому що головна героїня, вона списана її прообразом була Марлен Дітріх, яка, до речі, певний час була коханкою Ремарка, і вони навіть жили разом, що для мене стало несподіванкою, коли я вперше про це дізналася. Отже, якщо дуже коротко, то ця книжка про людину, яка опинилася в концтаборі, потім опинилася на свободі, потім він нелегально проживав у Франції, зустрів своє кохання, втратив своє кохання, помстився своєму найголовнішому ворогу. Але якщо трохи довше, то розповідаю. Одного дня Равік зустрів жінку біля одного з французьких мостів. Він підійшов до неї, тому що він був впевнений, що вона хоче покінчити з собою. В неї було настільки багато болю на обличчі, що він просто не мог пройти повз. Він був дуже втомлений, але він вирішив, що він має допомогти. Він запросив цю жінку до кафе, вони сиділи і пили кальвадос, він намагався зробити щось, щоб вона трохи прийшла до тями. Коли їй трохи полегшало, вони пішли на вулицю. Він роздивлявся цю жінку і розумів, що чомусь вона його не приваблює. В неї було занадто втомлене, занадто бліде обличчя, в неї були гарні пухкі губи, але в неї не відчувалося жодного життя. Єдине, що здавалося йому привабливим, це її золотисте волосся. Але в усьому іншому вона не викликала в нього жодного інтересу, як у чоловіка. Вони вирішили пройтися, дійшли до його готелю, і тут стало зрозумілим, що жінці нема куди повертатися.
А вона розповіла про те, що в неї відбулася жахлива історія з чоловіком, з яким вона приїхала до Парижу, і вона може заночувати в тому готелі, де жив Равік. Але вільних номерів не було, тому він запросив її до себе. Він був дуже втомлений і відразу ліг спати, але заснути йому не вдалося. Він працював хірургом. В нього була своя трагічна історія. Він зміг втекти з одного з концтаборів, нелегально потрапив до Франції і почав працювати хірургом. Хірургом він теж працював нелегально і виконував операції, які мав виконувати один дуже іменитий, але дуже бездарний французький хірург. Пацієнтів всипляли, і потім приходив Равік і робив операцію. І ось його викликали робити операцію. Він мав врятувати дівчину після невдалого аборту, але, на жаль, йому цього не вдалося, вона померла в нього на столі. І він пішов домой дуже втомлений і сподівався, що коли він повернеться, цієї жінки вже не буде. Але вона була, тому що навіщо кудись йти, якщо можна не йти. Він побачив її і подумав, це все так просто, навіщо все ускладнювати? Є ранок, є постіль, є жінка. І він запропонував їй ранок кохання. Вона погодилася, і потім він заснув. Коли він вийшов її все ж таки проводжати, він провів її до готелю. В готелі вияснилося, що в неї проблема, і власник готелю не хоче віддавати їй речі, вони там всіх перемогли, це вже не дуже важливо. Але на прощання вона написала йому своє ім'я, її звали Жоан, і вона сказала, що ти знаєш, де я буду жити, тому що він допоміг їй з житлом з іншим готелем. Ти знаєш, де я буду жити, ти зможеш мене знайти. Він порвав цей папірець відразу, як відійшов від неї, тому що він не збирався закохуватися, його цікавила тільки його робота, він жив цією роботою і сподівався жити так далі. Взагалі в нього було не дуже багато друзів, майже не було. Він був знайомим з власником клініки, з яким в нього були непогані відносини. В нього був знайомий той іменитий хірург, з яким в нього були дуже погані відносини. І в нього був товариш Морозов, який працював консьєржем у російському нічному клубі Шехерезада. З цим Морозовим вони, як правило, і проводили час разом. І ось одного дня вони сиділи в своєму готелі «Інтернаціональ», снідали, як раптом йому принесли пакуночок. Він відкрив пакунок і побачив там маленьку статуетку, яку він запам'ятав серед речей тієї Жоан.
Взагалі-то він як хірург, а хірурги, як ми знаємо, люди, які вміють відрізати все раз і назавжди, він вирішив, що все, не буде він з цією жінкою плутатись, бо добра від того не буде. Але Морозов його вмовив і каже: слухай, це крик про допомогу, треба допомогти, а ти маєш піти до цієї жінки і щось зробити, бо, очевидно, їй погано. Він пішов до цієї Жоан, вона виявилася в жахливій депресії, вона нічого не хотіла, вона нічого не знала, їй не було де працювати, все було дуже, дуже погано. Він влаштував її на роботу в Шехерезаду, тому що вияснилося, що вона була акторкою. Він влаштував її туди працювати і подумав: все, я зробив все, що міг, більше це не моя проблема, буду жити далі, не буду нести на собі тягар цієї незнайомої мені жінки. Вона не приваблювала його, так само, як і під час першої зустрічі, була не його типаж. І він пішов, подумав: все, я допоміг, дякую вам, па-па, все, пішов жити далі своїм життям. Життя його було цікавим, як життя будь-якого хірурга. До нього приїхала його давня пацієнтка Кет, яка була шведко-американського походження чи американко-шведського походження, але це не так вже і важливо. А вона приїхала для нього на повторну операцію. Під час операції, яку він зробив, і вона була успішною, він побачив у неї неоперабельну пухлину. А тоді він пригадав історії з війни, коли він потрапляв під артобстріл з друзями, три други його загинули, і тоді він зрозумів для себе, що ти маєш врятувати людину так швидко, як ти можеш, але якщо врятувати її не можна, просто покинь її і живи далі. Тому він вирішив не казати Кет про це і взагалі не робити це своєю проблемою. Але вирішив її розважити і повів її в Шехерезаду. В Шехерезаді раптом він побачив Жан, і вона зовсім змінилася. Вона була гарною, її обличчя було наповнено жагою до життя, в неї були чудові пухкі червоні губи, в неї було золоте волосся. Вона випромінювала з собою світ, сонце, і йому стало цікаво спілкуватися з нею далі. І от в них зав'язалося кохання. Є ще одна історія про Равіка, яку ви маєте знати, яка дуже майстерно вплетена в історію кохання з Жоан, але я ж не Ремарк, тому я вам розповім по-простому. Одного разу, сидячи в кафе з Морозовим, він бачить обличчя, знайоме йому до болю, і до болю в буквальному сенсі цього слова. Тому що це німець, який катував його, який проводив допити, який кинув його до концтабору і який вбив його кохану Сибілу, з якою вони потрапили в полон. Цей німець становиться для нього примарою, він потім зустрічає його ще кілька разів на сторінках роману. Кожного разу він йде від нього, і Равік не встигає його наздогнати, але ми до того повернемося. Так от, Він повертається до Шахерезади, і в них починається кохання, звичайно ж, під тріумфальною аркою з Жоан. Що робить Жоан? Вона, як будь-яка жінка спрагла до кохання, занурюється, занурюється і занирює в це кохання з головою. Вона думає тільки про нього, вона будує плани на життя, вона вже обирає будинок, а він-то не готовий, він-то хірург, він-то не хоче з нею зближуватися, він-то з нею просто переспав кілька разів, вона ж навіть не кохання з першого погляду, а вона цього не розуміє. Тому вона весь час хоче бути з ним. Вона хоче, щоб він наповнив собою її життя. А він не хоче. Вона йому каже: коханий, в нас має з тобою бути спільний дім. А він на таке не підписувався, це перше. А друге, в нього є юридичні проблеми. Багато з вас, хто зараз змушено живе за кордоном, знає, що біженцям і так тяжело, тяжко. А біженцям, які збігли з концтабору, взагалі в нього нема документів, він знаходиться нелегально, він вирішує розповісти про це Жоан, розповідає, вона перелякана, каже: коханий, боже мій, тебе можуть забрати, тебе можуть посадити, нас можуть вбити. Він каже їй: кохана, не хвилюйся, ми просто не будемо жити разом, я то не сильно і хотів, але щоб тебе заспокоїти, відвезу-ка я тебе в прекрасне місце у Франції Антіб. В Антібі насправді дуже круто, там дуже багато гарних ресторанів, ви, напевно, про це не знали, але якщо ви вимушено знаходитесь у Франції, Антіб рекомендую вам від всього серця. І ось вони їдуть в той Антіб, їм там дуже важко, тому що в нього нема грошей, він позичив 2000 франків у лікаря, за якого він працює. Ну як позичив? Він сказав: старий, ти мені даєш ці 2000 франків, чи я всім розповім, що ти взагалі не вмієш оперувати і взагалі не буду на тебе працювати. Старий був розлючений, дав йому гроші, але більше грошей нема, а жити з жінкою на півдні Франції дуже-дуже дорого. Тому іноді він грає в казино, щоб виграти нові гроші, але він розуміє, що рано чи пізно Жоан, яка вже актриса, акторка, яка звикла до іншого життя, що вона його кине, бо він бідний. І вона це зрозуміла. І нелегал, без документів. Тому він вирішує піти від неї першим. Повертається він в Париж, аж раптом він не йде до себе на роботу та бачить, що впали ліси на будівлі, ці будівельні конструкції, і під ними завалило, задушило, прибило майже жінку. Він, як лікар, не може пройти повз. Він починає їй допомагати, і тим часом приїжджає поліція, тому що такий стався інцидент. І поліція перевіряє його документи і розуміє, що документів в нього нема.
Він встигає подзвонити на роботу, залишити повідомлення Джоан і Морозову, але все одно вони не змогли йому допомогти, і він потрапляє в тюрму. Коли він звідти виходить, він змушений їхати з Парижу, але потім все одно він повертається. Він повертається на роботу і починає собі працювати. Вирішує не шукати Жоанну і жити своїм життям. Повернувшись до Парижу, від свого друга Морозова, він дізнався, що Жоан вже знімається в кіно. І вона вже не просто якась там актриска, співачка у російському нічному клубі, а вже жінка іншого гатунку, якщо так можна казати про жінок. Ні, не можна так казати про жінок. Вона вже просто людина, яка має інші можливості. Він одного дня бачить її в дорогому ресторані з двома дуже крутими чуваками. В нього розпалюються ревнощі, він бачить, що вона має якусь чудову засмагу, певно, вона з ними відпочивала, він підходить до неї, потрапляє до неї додому, вона вже живе не в якомусь дешевому готелі, один з її коханців знімає її квартиру, звичайно, не дуже гарно обставлено, але велику. А він залишається з нею на ніч. І потім в них починаються стосунки, коли іноді вона запрошує його до себе, він розуміє, що в неї є інші чоловіки, і він розуміє, що він став її коханцем. Але це не його історія, він не хоче бути коханцем, він вже доросла людина, він на 15 років старший за Жоан, а він на це не погоджується. В них починаються сварки, він йде від неї і продовжує працювати. Одного дня до нього приїжджає Кет, ця жінка, в якої була пухлина, вона вже знає про свою хворобу, вона їде в Америку задля того, щоб померти там. Вона каже йому, що треба жити і не погоджуватись на щось замале, життя одне, воно минливе, і тому треба проживати його наповну. Йому дуже важко від втрати подруги, тому що в нього, як ми могли помітити, друзів небагато, і той Морозов, і той росіянин, тому йому з цим нелегко. І ось він, розгублений в сльозах, вирішує йти до Жан. Людина, яка йому близька, він підходить до її вікна, він бачить там чоловіка, він стоїть під дощем, і він розуміє, що все, не буде Жоан більше в його житті. Але не дуже довго він сумував, тому що він знов побачив того німця. І цього разу йому пощастило. Німець подумав, що Равік теж німець, а не єврей. Підійшов до нього і почав з ним говорити. Вони познайомилися, і Равік зрозумів, що це його можливість помститися, і запропонував зустрітися ще раз ввечері. А німець відмовився, сказав, що я їду, але я повернуся за 2 тижні, і Я обов'язково зателефоную, залиш мені своє ім'я та готель, в якому ти живеш. Равік так і зробив. І ці 2 тижні він присвятив плануванню помсти. Він так сильно чекав на дзвонок від цієї людини, що він навіть відмовився від операції, тому що він не міг нормально оперувати, він чекав, коли ж він зможе помститися за своє зруйноване життя, за вбиту людину, яку він любив, коли взагалі він зможе знищити ту людину. А він все не дзвонив. Він все не дзвонив і не дзвонив, но дзвонила Жоан. Одного разу вона йому подзвонила в сльозах і каже: ти маєш прийти. Він приїхав, він подумав, що сталося щось жахливе, вирішили, що вона просто посварилася з черговим коханцем, що він погрожував її вбити. І взагалі вона сказала йому, що вона зрозуміла, що вона хоче жити одним днем, що її життя буде наповнено легкістю великої кількості людей, і вона не хоче прив'язуватися до однієї людини. Він зрозумів, що їм не бути разом, і подумав: більше я до тебе не приїду, і більше не дзвони мені. Він пішов до себе, раптом він знов ж таки зустрічає цього німця, вже він вирішив в нічному клубі, вже він вирішив нікуди його не відпускати, каже: поїхали зі мною, я покажу тобі нічний Париж і проведу тебе по чудовим дешевим борделям. Завіз його в ліс і вбив його. Після того, як він його вбив, він зітхнув з полегшенням, тому що він помстився, і ця історія для нього закрита. Він повернувся додому, ліг спати, аж раптом його розбудив дзвонок Жоан. Він вирішив до неї не їхати, тому що вона його вже один раз обманула. Обманула? Він вирішив до неї не їхати, тому що таке вже було, і він не хотів витрачати свій час, він хотів відпочити. Аж раптом за певний час його розбудив стукіт у двері. Це стояв один з коханців Жоан. Він сказав, що відбулося страхіття жахливе, вони посварилися, випадково він в неї вистрелив, і вона стікає кров'ю. Її забрали на операційний стіл, Равік її оперував, але не зміг її врятувати. Він дивився на тіло на операційному столі жінки, яку він колись кохав, жінки, яку він думав, що не зможе забути, і зрозумів, що дуже добре, що ці почуття він відпустив. В той момент, коли Жоан померла на його операційному столі, почалася Друга світова війна. Равік зрозумів, що, скоріш за все, як тільки німці увійдуть у Францію, його теж посадять у табір і йому треба втекати. Але втекти він не зміг, тому що одна з санітарок у лікарні, де він працював, здала його властям.
Уже вибачайте, я вас попереджувала, що моя українська тільки буде прогресувати. Так от, здала його властям, все, перекладіть самі. І потім за ним прийшли, його арештували і вночі вивезли з Парижу. І навіть було так темно, і навіть луна не висвітлювала тріумфальну арку. Насправді це я дуже швидко вам розповіла, але це дуже цікава історія кохання. Вона насправді про те, як люди, які могли б бути разом, кожен з них обирає не той момент, щоб кохати наповну іншу людину, і це повне неспівпадіння їх ритмів стає на заваді. А вона про те, що минуле треба відпускати, і насправді помста, вона приносить дуже таке примарне полегшення. Вона про те, що час не прибирає біль, а може тільки трошки її полегшити, що кохання – це дуже складне почуття, і для кожного воно своє, і якщо люди його по-різному розуміють, то вони можуть бути разом, але їм дуже важко бути разом щасливими. І про те, що ти ніколи не знаєш, як закінчиться твоє життя, як довго, як багато часу в тебе є, тому треба їм насолоджуватися і жити наповну, що, звичайно, неможливо без книжок. Тому читайте, бо той, хто не читає, буде дурнем. Нація, яка читає, завжди перемагає. Ставте лайки, колокольчики, пишіть, будь ласка, про яку книжку вам ще розповісти. Обирайте щось сучасне, тому що щось було забагато класики в нас в цьому місяці. І той, хто обере прикольну книжку, отримує подарунок, чудову книжку від видавництва «Книголав». Все, па-па!